Колись про нього сказали, що він є ритором, але не оратором, адже він думав лише про те, як фраза звучатиме, а не про те, як вона могла би вплинути на маси. Таку характеристику отримала людина, ім'я якої сьогодні вважають просто синонімом ораторського генія. Про кого це? Далі розкажемо. У новому випуску WAS ми продовжимо говорити про історію ораторського мистецтва. Ви дізнаєтеся, хто був першим оратором-мотиватором, як Гітлер обійшов бан на публічні виступи та після якої промови українського президента порівняли з Лінкольном. Доба просвітництва в Європі – це час виникнення, або, якщо пам'ятати античність, відродження культури вільної дискусії на будь-які теми, не лише релігійні. Найрізноманітніші питання обговорюють у кав'ярнях, салонах, масонських ложах. Виникають і окремі дискусійні товариства, найбільше їх було в Лондоні. Причому, якщо спочатку це були доволі закриті спільноти, то всередині вісімнадцятого століття долучитися до дебатів та відчути себе оратором міг ледь не кожен. Кількість бажаючих виступити іноді налічувала сотні, а то й понад тисячу людей. Для того, щоб це не перетворилося на балаган, з'являється посада модератора. Він слідкував за дотриманням регламенту, зокрема, щоб спікери не виступали довше, ніж треба, і не ображали опонентів. Після дебатів присутні обирали переможця. За кількістю емоційних майстерних промов та за їхнім впливом важко знайти в історії ще одну таку ж подію, як Велика Французька революція. Настає час ораторів та візіонерів, створюються політичні клуби, в яких точаться суперечки про майбутнє республіки. Найвідоміший клуб, Якобінський, став основою для одноіменного політичного руху. Промовці підштовхують маси до рішучих дій, таких як похід на Версаль, і вони ж освячують страту екс-монарха Людовика шістнадцятого. З жалем я оголошую фатальну правду. Колишній король Луї має померти, щоб країна могла жити, заявив вождь якобинців Максиміліан Робесп'єр. Колишній адвокат Робесп'єр був одним із найбільш енергійних та непримиренних ораторів і водночас тим, хто підтверджував готовність втілити в життя свої найрадикальніші заяви. Інший революціонер Мірабо охарактеризував його як небезпечну людину, адже він дійсно вірить у те, що говорить. Кумиром для обох був Цицерон, про якого ми розповідали у першій частині. У тисяча сімсот дев'яносто першому році Робесп'єр виступав триста двадцять вісім разів, майже щодня. До речі, гасло революції «Свобода, рівність, братерство», яке сьогодні є девізом Франції, теж походить з його виступу. Ви, напевно, знаєте, що врешті-решт сталося з вождями тієї революції, зокрема Робесп'єром. Коли вони вже були в могилах, до влади прийшов Наполеон, який особливим красномовством не відрізнявся. Найпереконливішим оратором він нібито назвав успіх. А зараз хочемо звернутися до кожного глядача. Ми не зможемо працювати без вашої підтримки, а вона, на жаль, останнім часом сильно скоротилася. Без вас не буде WAS.
Якщо ви хочете, щоб ми продовжили робити нові випуски, не забувайте підтримувати нас. Підписка на BuyMeACoffee або разовий донат допоможуть нам продовжити роботу над проектом і розвивати український YouTube. WAS має існувати і ставати кращим. І це у ваших силах. Хочемо подякувати тим, хто вже допомагає нам особливо активно. Це брат українців Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Володимир Яковлєв, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Слабкі люди вірять в удачу, сильні – у причину і наслідок. Це одна з цитат американського письменника та філософа дев'ятнадцятого століття Ральфа Волдо Емерсона, лекції якого користувалися шаленою популярністю, його вважають, якщо не засновником, то передвісником нового явища, яке розвинулося у двадцятому столітті та розквітло вже у наш час. Це мотиваційні оратори. Їхні виступи присвячені не політиці та іншим глобальним речам, а особистому успіху кожної конкретної людини. Вони мають надихати на самовдосконалення та наполегливу працю. Справжня легенда серед ораторів-мотиваторів минулого – Дейл Карнегі, який у лекціях та книжках пояснював, як переконувати людей та впливати на них, зокрема в бізнесі. Серед його фірмових прийомів – звернення до людини по імені та демонстрація інтересу до того, що вона говорить. Сьогодні мотиваційні спікери мають не менше шанувальників, ніж рок-зірки або політики. Є й чимало тих, хто вважає таких ораторів шарлатанами та примітивними маніпуляторами. А що ви думаєте? Пишіть у коментарях. Кінець дев'ятнадцятого, перша половина двадцятого століть – час, коли остаточно сформувалися політичні ідеології та в сучасному розумінні партії, коли праві, ліві, центристи та анархісти з трибун та листівок наввипередки обіцяють людям національну державу, землю, волю та повернення колишньої величі. І люди їм вірять, ставлять галочку в бюлетені, виходять на площі, будують барикади, беруть до рук зброю. Ближчими до кожного оратори стають завдяки технічному прогресу – радіо, звукозапису, а потім ще й телебаченню. На більшій частині колишньої Російської імперії перемогли більшовики, які ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому були доволі маргінальною силою. Не в останню чергу їхній успіх базувався на ораторських здібностях Леніна та інших лідерів. Комуністичні вожді добре розуміли аудиторію, до якої зверталися – робітників, селян, солдат. Ленін мав непогану освіту, розумівся на історії та філософії, але у своїх публічних промовах часів революції та боротьби за владу не вдавався до глибоких теоретизувань. Він не мав ефектного поставленого голосу, а його специфічна вимова досі є темою для жартів, не кажучи вже про те, що більшовицькі обіцянки були брехнею. Тим не менше, його слухали і йому вірили.
Не менш потужним оратором був Лев Троцький. У певні моменти роль його слова для перемоги більшовиків можна назвати навіть більшою, ніж у Леніна. Зокрема, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому Троцький часто виступав перед солдатами та матросами, майстерно схиляючи їх на свій бік. Ось цікаві враження сучасника від промови Троцького. На селянському з'їзді він виступав серед ворожої йому аудиторії. Здавалося, більшовицький промовець не зможе сказати жодного слова. І справді, спочатку делегати переривали Троцького на кожному слові. Через кілька хвилин своєю винахідливістю та пристрастю Троцький переміг аудиторію настільки, що змусив себе слухати. А закінчивши промову, він навіть почув оплески. А от кого з червоних ватажків не назвеш блискучим оратором, так це Сталіна. Бідний словарний запас, невиразний голос, відчутний акцент, сіра миша, яку однопартійці не сприймали всерйоз, що не завадило йому перемогти оратора Троцького. А що в Україні? Хто з наших політичних діячів вирізнявся красномовством? Зазвичай у цьому контексті згадують Симона Петлюру та Володимира Винниченка. Ось цікаве порівняння, яке робить історик Олександр Кучерук. Ось ми згадали про ораторські здібності Винниченка. Він був високий, гарний, його жінки любили. Міг впливати на зал, на маси, тоді як Петлюра був середнього зросту, середньої статури, такий сіренький ніби, такий собі сіренький непомітний бухгалтер, чиновник, літератор. Але починає говорити, народ слухає і починає говорити, робимо як Петлюра, якась у нього була внутрішня магія. Потужними промовами відрізнявся і Микола Міхновський. Цей талант у нього проявився ще під час роботи адвокатом. Ось що згадував про вплив його виступу сучасник Варфоломій Євтимович. Старий полковник Глинський розридався, як дитина, і все крізь сльози повторяв: «Дай Боже, дай Боже, П О і Л В, А Ч і я почали стискати собі руки і цілуватися, а далі всі кинулися до Миколи Івановича і кричали «Слава!», почали підкидати його вгору, на силу заспокоїлися. Коли я говорю, мені потрібні маси. У тісному дружньому колі я ніколи не знаю, що сказати. Я тільки розчарую всіх вас, а цього мені зовсім не хотілося б. Для сімейної урочистості я нікудишній оратор. Так молодий Адольф Гітлер відповів на пропозицію виступити на весіллі знайомого. Ми вже згадували це весілля у недавньому випуску про нацистського лідера. Свій шлях публічного політика Гітлер починав у пивних. Цирки, палаци спорту та стадіони були потім. Але тут треба розуміти, що таке мюнхенські пивні. Наприклад, у залі знаменитої Хофбройхаус його слухали дві тисячі людей.
У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, коли в Гітлера за плечима вже була відсидка за пивний путч, уряд Баварії на три роки заборонив йому публічно виступати. І цей приклад наслідувала низка інших німецьких земель. Зокрема, Пруссія, тому перший його виступ у Берліні у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому формально був приватним заходом. Нічого так приватна вечірка у концертному залі перед чотирма тисячами членів партії. Саме ораторські здібності – це те, що виокремило Гітлера серед членів німецької робітничої партії, згодом націонал-соціалістичної, та привело його у лідери. Складові успіху – тривалі паузи, емоційні маніпулятивні фрази, виразна міміка, відпрацьовані театральні жести та пози, спецефекти на кшталт факелів, поставлений грізний голос. До речі, можете знайти в Ютубі рідкісні записи спокійного голосу фюрера з непублічних розмов і порівняти з тим, який ви звикли чути. Борис Джонсон у «Факторі Черчилля» рекомендує подивитися на Ютубі виступи героя книжки та Гітлера і переконатися, що другий за демагогічним впливом впевнено перемагає. Зовсім неефектний голос, шепелявість, невміння імпровізувати, рука, яка піднімається зовсім не в тему – все це Вінстон Черчилль. Сучасники казали, що його промови не лишаються в пам'яті, і навіть під час війни було чимало тих, кого дратували виступи прем'єра по радіо, зокрема серед солдат. Це саме про Черчилля ми казали на початку випуску. Тим не менше, в роки Другої світової радіоефіри з його промовами викликали сльози і мурахи в мільйонів людей, а такі спічі, як «Ми будемо битися на пляжах», «Це був їх зоряний час» та «Кров, піт і сльози» принесли йому славу найвеличнішого красномовця всіх часів, якщо не у світі, то у Британії точно. У чому ж секрет? Джонсон вважає, що у титанічній праці над текстами, а ще ось у чому. Гітлер продемонстрував те зло, якого можна досягти засобами риторичного мистецтва, а Черчилль показав, як тим самим людство врятувати. Якось було сказано, що різниця між їхніми промовами в тому, що Гітлерові змушували вас думати, ніби він спроможний на все, а Черчиллеві переконували, що на все спроможні ви. Про Мартіна Лютера Кінга та роль його промови «У мене є мрія» в нас є окремий випуск, можете подивитися. Додамо, що її автор не лише громадський активіст, а й проповідник, який добре розумів, як достукатися до сердець американців, не лише чорношкірих. У цій справі йому допомогли численні запозичення та посилання на Біблію, Декларацію незалежності, Геттісбурзьку промову Лінкольна та національну ідею – американську мрію. Найкращі зразки ораторського мистецтва різних часів, зокрема ті, які ми згадували сьогодні, зібрані в антології «Промови, що змінили світ».
Поступово, століття за століттям, до ораторів приходило розуміння – людська увага – не безкінечний ресурс, тому не варто зловживати часом виступів. Знакові спічі двадцятого століття зазвичай тривали недовго. Виступ Черчилля про кров, піт та сльози тривав п'ять хвилин. У мене є мрія Лютера Кінга – шістнадцять. Дві епохальні промови американських президентів пролунали в Берліні в роки Холодної війни. «Я берлінець» Кеннеді у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому та «Знесіть цю стіну» Рейгана у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому. Перша тривала дев'ять хвилин, друга – двадцять шість. А от Хрущов викривав культ Сталіна на двадцятому з'їзді партії аж чотири години. Та це ще нічого порівняно з Ататюрком, який розповідав про події турецької війни за незалежність тридцять шість годин. Звісно, не безперервно, виступ розтягнувся на шість днів. Сьогодні цей текст, відомий під назвою «Нутук. Промова», видають окремою книжкою, і це чималий такий фоліант. Навряд чи Ататюрк або Хрущов переймалися тим, чи не набридне слухачам. Говорячи про відомих ораторів та знакові промови двадцятого, а тим більше двадцять першого століття, завжди слід мати на увазі одну просту річ. Той, хто говорить, далеко не завжди є автором тексту. Спічрайтер – професія далеко не нова. Ще у першій частині ми розповідали про таких людей у давній Греції. Але в новітній час це увійшло в систему. Серед лідерів держав сьогодні важко знайти того, хто сам готує тексти промов. Взяти хоча б дві вже згадані берлінські промови Холодної війни. Всі знають, що їх виголосили Кеннеді та Рейган, і мало хто, що їх написали насамперед Тед Соренсен та Пітер Робінсон. Щоправда, це не було просто читання з папірця або заучування. Обидва президенти брали участь в затвердженні тексту і чудово розуміли, до кого і за яких обставин вони звертаються. Наприклад, Рейган наполіг, що треба залишити заклик до Горбачова зруйнувати Берлінський мур, хоча його оточення вважало, що це занадто радикальна фраза. Але буває так, що політик просто читає підготовлений текст, не замислюючись над ним. Знаєте анекдот про Брежнєва на цю тему? Якщо так, пишіть у коментарях. Тепер про президентів незалежної України. Леонід Кравчук стверджував, що писав тексти сам, що не дивно, враховуючи його партійне минуле. У Леоніда Кучми вже були спічрайтери, серед них називають Василя Базіва та голову адміністрації президента Дмитра Табачника. Леоніда Даниловича не можна було назвати блискучим оратором, однак він хоча б не породив таку кількість конфузів, як його наступники. До того ж, на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих в Кучми все було погано з українською мовою, в кращому випадку це був суржик. Проте з роками в цьому плані стався очевидний прогрес, як пізніше в Януковича. Вже з часів Віктора Ющенка написання текстів президенту частково віддають на аутсорсинг. Спічрайтерами стають непублічні професіонали, журналісти або піарники. Спічрайтинг в цілому входить в політичне життя. Віктор Андрійович, маючи власну харизму, нерідко відходив від підготованих текстів. А Янукович міг зганьбитися, просто читаючи готову промову.
А хто ж пише промови для Володимира Зеленського? Це питання особливо зацікавило багатьох у час повномасштабної війни, коли український президент став одним із найбільш цитованих людей планети, а його виступи перших одинадцять місяців видавалися у вигляді книжок. Радник голови Офіса президента Михайло Подоляк в інтерв'ю привідкрив завісу таємниці, назвавши імена Дмитра Литвина, Юрія Костюка та Андрія Сибіги, і при цьому підкреслив, що ключові тези все одно продумує сам Зеленський. У відеозверненні до Конгресу США український лідер цитує Мартіна Лютера Кінга «У мене є мрія», а у британському парламенті звертається до Черчилля: «Ми будемо битися в лісах, на полях, на узбережжях, у містах і селах, на вулицях, ми будемо битися на пагорбах. І я хочу від себе додати, ми будемо битися на териконах, на березі Кальміуса та Дніпра, і ми не здамося». А от The Times порівняла його без вас із геттісбурзькою промовою Лінкольна. Були і ляпи. В Ізраїлі багатьом не сподобалося порівняння російської агресії з Голокостом. Навіть прем'єр країни підкреслив, що з Голокостом не зрівняється жодна трагедія в історії. Як би хто не ставився до українського президента, не можна заперечити того, що деякі з його промов та висловлювань вже увійшли у світову історію. І так само не слід забувати, що цього б не сталося, якби не опір українського народу.